На початку гри кожен отримує для себе професію. Це може бути лікар, вчений, виконавчий директор і так далі. Кожен має свої власні витрати, доходи і фінансові навантаження. Ви в грі, як і в житті, розумієте, якщо не робити дій, які йдуть до збільшення вашого капіталу, ви будете все життя працювати заради забезпечення того рівня життя, яке є на даний момент. Гра CashFlow дає вам шанс змінити це. І пам'ятайте, в грі CashFlow, як і в реальному житті, не важливо, ким ви працюєте, важливо те, як ви розпоряджаєтесь тими грошима, що до вас приходять. Ігрове поле гри CashFlow поділено на два кола. Це щурячі перегони, внутрішнє коло, і рівень, де мрії стають реальністю, це зовнішнє коло. Ви рухаєтесь по полю, витягуєте картки, які приносять в ваше життя різні можливості, акції, нерухомість, бізнес і різні інші події, які впливають на ваше фінансове життя.